Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Сенсація в Конгресі Сполучених Штатів. Там діє комісія, яка розслідує випадки неопізнаних летючих тарілок, які фіксував Пентагон за останні роки. Під час останніх слухань адмірал, колишній командувач американським флотом, заявив, що дослівно «ми не одні». Американці заслуговують на те, щоб знати правду. Ми справді фіксуємо неодноразово появу оцих самих неопізнаних летючих тарілок. Комісія Конгресу – це дуже офіційно, цей адмірал – це дуже високе звання в Сполучених Штатах, і він мав дуже високу відповідальність до останнього часу. Тобто він, скажімо, вже на цей момент не офіційна особа, але от щойно був офіційною особою, і там це дуже статусні речі в Штатах. Якщо він це заявляє, то значить, що він відповідає за свої слова. Це дуже неприємна інформація, те, що він каже. Тому що ми тут не знаємо, що робити з московитами і китайцями, а тут іще і інопланетяни нічим не краще. Я абсолютно переконаний, що нічим не краще, що ті, хто ховаються в глибинах космосу, є гіршими за тих, хто ховається в глибинах землі, в пеклі. Де вони, ці інопланетяни, де їхні тарілки? Можемо запитати ми себе, чому Пентагон бачить, а ми ні. Але з другого боку, оця перемога Трампа, Трамп певною мірою поводить себе як інопланетянин. Люди, яких він має намір призначити на посади, це іншопланетяни. Хіба що за цим критерієм він може їх призначати. Він призначив якогось клоуна очолювати Центральне розвідувальне управління. Він може і непоганий інопланетянин, цей клоун, але тим не менше це дуже підозріле призначення. На очільницю розвідспільноти, там є така розвідспільнота, яка об'єднує вісімнадцять розвідувальних агентств в Сполучених Штатах. Це не тільки Ц Р У, військова розвідка, там ще багато всяких розвідувальних агентств, і інформація з них стікається зараз в один центр, от саме до очільника цієї розвідувальної спільноти, для того, щоб можна було співставляти основну інформацію. Він призначив Тулсі Габбард. Вона колишня демократка і в Конгресі представляє Гаваї. Гаваї – це дуже сейсмонебезпечна зона, взагалі підозріла земля. Якщо інопланетяни десь і висаджуються, то в першу чергу там, і вже звідти розповзаються по планеті. І ця Тулсі Габбард їх, поза сумнівом, <clears throat> представляє, і тепер вона буде здійснювати для них аналіз всієї розвідувальної інформації. Як і кожна інопланетянка, вона співчуває огідним тиранам, таким як Путін або Асад, і неодноразово в цьому смислі висловлювалася, неодноразово критикувала американські операції за кордоном, зокрема в Сирії, на Близькому Сході. Як інопланетянка, вона вважає, що і висловлювалася в цьому смислі, що Путін мав підстави для вторгнення в Україну. І що Україна – це дуже погана країна, що тут суцільна клептократія, і потрібно було би її знищити. Їй з Гаваїв видніше, цій людині, яка ніколи не мала жодного стосунку до розвідки, не знає, що це таке. Вона має якесь звання в Національній гвардії, але там Національна гвардія – це такі парамілітарні формування в Сполучених Штатах, це все одно, щоб у нас призначили очільником, е, скажімо, об'єднаного розвідувального управління в Україні, наприклад, якого-небудь полковника українського козацтва, прості господі. От він був полковником українського козацтва, продавав медальки і такі смішні погончики е, дрібним баригам, приймаючи їх е, до, так би мовити, війська. А тепер бац і очолює е, об'єднану розвідку. Очільником прокуратури Трамп хоче призначити Метта Гебса. Це колишній адвокат, який жодного дня не служив в Міністерстві юстиції, тобто взагалі не знайомий з бюрократичною роботою, не знайомий з функціонуванням бюрократії, не знайомий з функціонуванням державної юстиції. Він тепер буде генеральним прокурором і йому буде підпорядковуватися в тому числі і Мін'юст. Він був під слідством за секс-торгівлю і за наркоту. Я не розумію, навіщо інопланетянам продавати тут наркоту, ну хіба щоб нас ізвісті. Але торгівля сексом, я переконаний, що вони там у себе на інших планетах і в команді Трампа розмножуються в інший спосіб, ніж ми тут з вами на землі. В якості очільника Пентагона Трамп має намір, як ми з вами вже знаємо, призначити Майкла Уолтса. Той, правда, служив колись в армії на низьких посадах, потім багато разів критикував американську армію і критикував її трошки недоброчесно. Тобто ця людина, швидше всього, як нам здається, не зовсім розуміє, яким чином функціонує військове відомство. І одним з перших указів Трампа буде чистка в Пентагоні. Він збирається звільнити шістдесят відсотків генералів для того, щоб звільнити місця для інопланетян. Гадаю, те, що Алан Маск іншопланетянин, взагалі ні у кого немає сумніву. Не тільки з тієї причини, що він тут намагається впроваджувати потроху інопланетні технічні новації, але він і виглядає, і веде себе як іншопланетянин. Для Трампа він являється зараз тим, чим Коломойський був для Зеленського.
Коломойський зараз сидить в тюрмі, цілком можливо, що і Маск буде сидіти в тюрмі незабаром. Сподіваюся, що йому там будуть давати користуватися Старлінком. Але поки що Трамп обіцяє йому фінансувати програму польотів на Марс, який цей самий Маск ініціює ці от польоти на Марс, мабуть, для того, щоб якось ці от постійні польоти туди-сюди полегшили сюди прибуття нових і нових е, інопланетних біженців. У цьому самому Маску і ще одному мільярдеру Рамасвамі, який називається, він індійського інопланетного походження, е, Трамп доручив створити міністерство, яке буде ліквідувати інші міністерства. Тобто для того, щоб зменшити бюрократію, Трамп хоче створити іще одну бюрократичну надбудову. Яка буде ефективність цього? Ми можемо подивитися на ефективність функціонування мережі X, колишній Twitter. Після того, як Маск купив цю мережу, нарешті її капіталізація впала в кілька разів. Ця соціальна мережа тепер збиткова і використовується виключно в політичних цілях. Ймовірно, реформа державного апарату, яку буде проводити Маск і оцей інший інопланетянин Рамасвамі, так само призведе не до зменшення державних розходів, витрат на бюрократію, а до їхнього збільшення. Тобто бюрократія стане менше, а витрат стане більше. А може, і бюрократія не поменшає, просто будуть збільшуватися чисельність служб, які борються з бюрократією. Після перемоги Трампа ринки одразу пішли вгору, але зараз знову пішли донизу. На відміну від американських політиків і багатьох конгресменів, які навіть після заяв високих військових все ще не вірять в ен ел о, ринки все-таки відчувають, що так, іншопланетяни уже тут, а це означає, що все буде дуже погано. Першим відчув Уоррен Баффет. Уоррен Баффет – це, так би мовити, папа ринку, це та людина, на яку в Сполучених Штатах і в світі всі орієнтуються. Він завжди знає, що буде. Буде підйом, буде падіння, він завжди все передбачає, йому там щось уже майже сто років, але його думка є головною в цьому світі, в світі акцій. Зараз Уоррен Баффет розпродає всі акції, які у нього є, в тому числі Microsoft, акції Apple, і переводить кошти в кеш. Тобто він уже знає, що світ очікує економічне падіння, катастрофа. Ми думаємо, що всесвітню економічну кризу запустять японці. До речі, єна, якщо ви не знали, є третьою резервною валютою в світі після долара і євро. Вони запустять кризу, яка одразу обвалить Китай і далі понесеться вже по Європі і по інших країнах. Зараз на цьому етапі мене зобов'язують зробити рекламне оголошення п'ятнадцятого і сімнадцятого числа у Культеатрі будуть вистави за моїми п'єсами. п'ятнадцятого числа це «Колаборант», а сімнадцятого числа «Взводний опорний пункт». Я і Культеатр, мабуть, єдині в Україні, в українській драматургії працюють зараз в жанрі інтелектуальна драматургія. Якщо всі інші якось намагаються балансувати між театром почуття і театром видовища, то ми розвиваємо саме інтелектуальну драматургію. Це важливий напрямок, і незважаючи на те, що вона інтелектуальна, то е, там в написанні цих текстів не бере участі штучний інтелект. Я іноді ходжу в інші театри і бачу, що там таке враження, що все-таки штучний інтелект випадковим чином опрацьовує ці п'єси, за якими ставляться ці вистави у них там. Часто це дуже непогані вистави, які ставляться за дуже поганими текстами. У нас багато, наприклад, в Києві талановитих постановок театральних, але дуже часто хочеться переписати тексти, за якими все це поставлено. Але Бог з ним, я хочу ще два слова сказати за розвідувальні служби в Сполучених Штатах, на які зараз їх будуть очолювати непрофесіонали і люди випадкові, або навіть не люди, навіть інопланетяни. <clears throat> Спецслужби американські традиційно дають витоки, тобто вони течуть. Подивіться, скільки скандалів. От останній скандал, один екземпляр, офіцер спецслужб американських, дав витік інформації щодо бомбардувань Ізраїлем Ірану. І втік, звісно, втік до Камбоджі, там його і змогли все-таки заарештувати. І е, кому б ви думали, доручали оці всі тонкі моменти <clears throat> по Ірану і по Ізраїлю? Американцю іранського походження. Тобто іранець у них сидів на цій секретній інформації, щось там аналізував, відповідно все зливав е, Ірану, і не тільки Ірану, і потім втік, його довелося ловити. Так вони там функціонують. Тобто навіть тоді, коли спецслужби очолюють професіонали, то витоки вони диряві там в Сполучених Штатах. Це, втім, традиція, це завжди так було. Тепер я думаю, що зливати будуть не технічні співробітники і не офіцери, а зливати інформацію витоки вже будуть робити самі ці інопланетяни, які будуть їх очолювати. Очільники спецслужб будуть самі і зливати все. І ще два слова за американську ситуацію. Ми так багато говоримо за Америку, ми змушені це робити. Справді дуже багато залежить від Сполучених Штатів, від поставок зброї, від намірів нової американської влади. Ці наміри всі зараз намагаються вгадати. Трамп ще не зміг видресирувати Сенат. Там відбувалися вибори нового очільника республіканської більшості в Сенаті. Він же буде і спікером в Сенаті.
І там прокатили кандидатуру, яку висував Трамп, обрали іншу гідну людину. Тобто республіканці-сенатори не в усьому слухаються Трампа. В Конгресі натомість республіканську більшість і далі буде очолювати Джонсон. Джонсон є креатурою Трампа. Тепер кілька важливих політичних і військово-політичних новин. Жозеф Борель, який очолює зовнішню політику Європейського Союзу, нещодавно, до речі, був в Києві, зараз вимагає припинити діалог з Ізраїлем. Тобто Європейський Союз має розірвати діалог з Ізраїлем. Того самого вимагають і араби, які на європейських вулицях б'ють ізраїльтян. І я розумію, що зараз чиновники Європейського Союзу і всіх європейських країн уже не можуть ігнорувати думку арабів, які становлять великий відсоток населення нинішньої Європи. А думку євреїв вони можуть собі дозволити ігнорувати. Мене обурює інше непослідовність. Ну, якщо вони проводять політику Хамасу по відношенню до Ізраїля, або підтримують політику Хамасу по відношенню до Ізраїлю, то чому вони зараз в історичній ретроспективі все ще проти політики ес ес? Чому досі не реабілітований Гітлер, Гіммлер, чому не реабілітовані ес ес? Тобто вони, так би мовити, були заборонені в історичній пам'яті і впроваджені в багатьох європейських країнах терміни, наприклад, за заперечення Холокосту, за нацистську символіку і все таке інше. Ну, ви зараз провадите практично ту саму політику, принаймні підтримаєте ту саму політику, яку провадили вони. Чому ви підтримуєте Хамас і Хізбалу, і ви не підтримуєте ес ес? Це якась дискримінація зворотня. Тобто е- німцям було не можна те, що можна арабам. Тобто лише тому, що ес ес не сповідували іслам, вони ніби як зараз під забороною, і лише тому, що Гітлер не мав арабської крові, він вважається поганим політиком. Незручно якось за товаришів європейців. Якщо ми вже заговорили за історію, от хто тримається за історію, так це московити. Єдина перемога московицького флоту за всю його історію – це так званий Чесменський бой. Це був останній бій вітрильників, бо там далі вже пароходи вже воювали. Перемогли вони турків в той момент, коли турків перемагали уже взагалі всі. В момент чи не найбільшої слабкості. Звісно, що цим флотом, реальними бойовими діями командував офіцер британського походження, і взагалі там було багато британських офіцерів, служили за Росіюшку. Всі інші звитяги московицького флоту полягали в тому, що його затоплювали в бухті чи на Далекому Сході, чи на Чорному морі завжди, щоб не дістався ворогові. Тобто, насправді, починаючи з дев'ятнадцятого століття, цей Флот завжди був підводний. І от тоді вони змагалися в останній битві вітрильників, а зараз вони змагаються, мабуть, в останній в історії окопній війні. Проблема в тому, що серед їхніх офіцерів і генералів немає британців. Тому в останній окопній війні в історії вони все-таки програють. Це вже видно по Курщині. Їм черговий раз переноситься дедлайн звільнення Курщини. То вони збиралися звільнити, я пам'ятаю, до жовтня. Тепер Міністерство оборони Р Ф обіцяє Путіну звільнити Курщину від українців до початку нового року. Потім, правда, воно підкоригувало і почало обіцяти звільнити до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. На що Путін їм заявив, що що хочете робіть, і всі там убийтеся на цій Курщині, але до інаугурації Трампа вона має бути звільнена. Не буде. Далі, нарешті, погіршилися стосунки між двома ворогами України, між Словаччиною і Угорщиною. І хоча проугорська партія при владі в Словаччині, тим не менше вони там заборонили мови нацменшин, тобто заборонили угорську мову на транспорті, в освіті і так далі. Порівняйте це з позицією України, тобто це фактично дві дружні країни і дружні до Путіна, дружать через Путіна, так би мовити. Угорщина постійно проводить ворожу політику щодо України і, на жаль, керівництво України пішло на зустріч Угорщині щодо використання угорської мови на Закарпатті. Тобто навіть словаки не прогинаються перед угорцями, прогинаємося лише ми. Сполучені Штати відкривають нову військову базу на Балтиці в Польщі, вірніше реконструюють те, що от них там було. Там було щось маленьке, а тепер це буде велика військова база з протиракетної оборони. Вони будують протиракетний щит НАТО. Це от база зараз на Балтиці, в Польщі є, в Туреччині відповідна база, і буде база в Фінляндії. Зараз Тайвань переходить на насамси, ще якісь е, нові ракети і знімає з озброєння ракети «HAWK». Це розробка шістдесятих-сімдесятих років, але вони модернізовані і вони пропонують передати це Україні, але мають санкціонувати Сполучені Штати, адже вони є виробником цих ракет. Форбс, правда, пише, що Україні вже передано п'ятнадцять батарей «Халків» і що це все-таки застарілі ракети, але у них перевага та, що вони можуть збивати цілі на висоті навіть шістдесят метрів, тобто цілі, які летять дуже низько, це те, що нам зараз вкрай необхідно. Нібито п'ятнадцять батарей вже функціонує в Україні, і якщо поставити на них радари від «Насамса», а наші примудрялися навіть від ес триста ставити радари, не «Петріоти», тоді ці старенькі «Халки» можуть протидіяти московицьким ребам і можуть бачити ці цілі, які от зараз бачити ще не можуть. Ну і по Україні у нас новини традиційні, як завжди.
Ви знаєте, що двадцять третього — двадцять четвертого числа – це дні вшанування пам'яті цих, хто загинув в голодоморах тридцять другого — тридцять третього року і сорок шостого року. Для більшості українських сімей це дуже важливо, важливо для моєї сім'ї. Мій прадід загинув на Поділлі під час Голодомору, загинув ще в тридцять другому році. Само собою, що збочинці не могли залишитися осторонь, і саме в ці дні у них будуть відповідні заходи ел ге бе те-спільноти в Києві. Коли багато людей обурилися, кажуть, ми будемо в вікнах свічки виставляти, а ви тут будете там одностатево трахатися в цей момент, ці сказали, ну добре, Бог з вами, з вашими голодоморами, що ви там не можете відчепитися, ми теж там якось це діло відзначимо, будемо вставляти запалені свічки один одному в анальний отвір. Київська міська державна адміністрація завжди підтримувала всі гей-паради і всі гей-заходи в Києві, само собою, тому що це класово близько. Але от на дні голодоморів мені здається, що якщо Кличко це не заборонить якось, то о, ми можемо сказати, що він ганьбить високе звання українського гомосексуаліста. До речі, тут добрі люди поцікавилися, а скільки інвалідів серед працівників Київської міської державної адміністрації, тобто скільки людей купили собі інвалідність, тому що там же ж не тільки прокурори і не тільки багато інших працівників бюрократії, але, само собою, ка ем де а не могла обійти цей мейнстрім стороною, і, само собою, там найкращі люди теж купили собі цю нагороду. У нас сьогодні для державного чиновника інвалідність – це все одно, що зірка Героя соціалістичної праці. Серед працівників Київської міської державної адміністрації нарахувалось лише сто п'ять інвалідів. Це одинадцять відсотків від всієї чисельності. Ну, це, так би мовити, центральний апарат, тому що там же є ще всякі е, департаменти, комунальні підприємства і все таке інше. Тобто там у нас же в Києві величезна бюрократія в цілому, яка підпорядковується Кличку, але в центральному апараті це е, там тисяча чоловік умовно, і серед них одинадцять відсотків, само собою, інвалідів. Більшість були передовиками в цьому смислі і попіклувалися за власну інвалідність тоді ж, коли і прокурори, і ще до початку повномасштабного вторгнення це вже було вигідно. І лише двадцять дев'ять чоловік купили собі інвалідність під час повномасштабного вторгнення із чиновників Київської міської державної адміністрації. Вони там шахраї і в великому, і маленькому. У мене один приятель казав, що йому бац, якось чомусь банк відключив, скажімо, обслуговування його. Він в чому справа? Виявляється, не сплачений штраф. Штраф накладений там Київпарксервісом, мабуть, за неправильну стоянку чи ще що-небудь. І от цікаво, що Він же не знав, що у нього є цей штраф. А от штраф там накладається якийсь невеликий, якщо не сплатив за місяць, то він там якось збільшується і так далі. Тобто ці накладають штрафи, спеціально не повідомляючи це. Це ж вони б мали би повідомити якось, я не знаю, через Дію, там в інший електронний спосіб, все таке інше. Чекають, поки наростуть великі суми штрафів, і тоді звертаються до банку для того, щоб люди платили більше. Тобто жухають громадян і наживаються в тому числі і в такий спосіб. Це дрібне шахрайство, хоча отак по Києву це виходять, звісно, грубі якісь десятки і сотні мільйонів, які дерибаняться чиновниками і залежними від чиновників фірмами при К М Д А. Втім, киянам подобається терпіти і блюзнірство під час днів Голодомору, санкціоноване К М Д А, і шахрайство з боку К М Д А. Але як би там не було, браття, головне зараз відбувається на фронті, і прошу не забувати всіх, хто зараз в бою, всіх, хто воює, в тому числі і батальйон «Братство», який діє в системі головного управління розвідки. Наші хлопці прямо зараз виконують важливі бойові завдання на важливій ділянці фронту. Будь ласка, по можливості допомагайте і нашому батальйону, і кожна пожертвована вами копійка йде на потреби війни. І я нагадаю, що здійснюється рекрутинг до батальйону. Нам потрібні християни, звитяжні люди, добровольці, і таким чином ми формуємо тут армію Бога. Приєднуйтеся до Христового походу на схід. Це надзвичайно важливо. Адже братство – це озброєний авангард Вселенської церкви. У нас є люди різних конфесій і деномінацій, і протестанти, і православні, і католики, римо-католики, греко-католики. І в братстві подолана схізма. Всі наші люди моляться і воюють разом. Приєднуйтеся і підтримуйте, браття. Ми обов'язково переможемо. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписалися на цей канал.